Цікаве питання, скільки шарів я використовую акрилової шпаклівки для створення декоративного малюнку на стінах. І завжди це один шар в будь-якому випадку. Наприклад, у вас бетонні стіни, ви тільки зриваєте шпалери, добре ґрунтуєте і створюєте декоративний малюнок. Рівняти стіни не потрібно. Трішки інакша ситуація, коли стіни у вас вже були оброблені, тобто була накладена стартова шпаклівка. Там малюнок виглядає дещо інакше, нібито професійніше і акуратніше. Але я також додаю тільки один шар. Сама вся ця історія і загадка кроється в тому, щоб його добре, гарно розтягнути. Це проміжковий результат, а це вже готовий, де стіни пофарбовані і вскриті лаком. В цьому проєкті я замість керамограніта в кухонній кімнаті використовувала теж декоративну шпаклівку, а ще й у ванні також. Більше бюджетного ремонту в наступних відео. Не забудь підписатися.